Була така книжка, яку я читав до того, ну, і проходив курс Валерія Пекара е, «Різнобарвний менеджмент». Рекомендую всім почитати так само. І ця книжка просто дає певний фреймворк для розуміння. Е, ця книжка говорить Валерія Пекара про різнобарвний менеджмент, що є кольори, і ті кольори показують певні етапи розвитку е, керівництва, певний розвитку, розвитку компанії, якщо беремо розмір, розмір компанії. Е, виділити серед тих кольорів можна компанії оранжевого рівня, це так звані успішні капіталістичні компанії, яких мото це, ну, основна суть, що вони працюють, це заробити гроші, і бути успішним, це означає заробляти гроші для своїх власників, для своїх акціонерів. Ну, вони не мають того такого надихаючого якогось цілі, бо вже наступний рівень після оранжевого зелений, це коли ти маєш певну мету там, побороти бідність, чи там боротьба з, з потеплінням всесвітнім, зміною клімату.